Всім привіт! В цьому відео я хочу поговорити про що таке timeframe і для чого вони нам потрібні, і як правильно ними користуватися. В попередньому відео я говорила про timeframe, як налаштовувати швидку панель, тому туди переходьте, дивіться. А зараз я хочу пояснити, що таке timeframe. Timeframe – це діапазон часу, який ми будемо використовувати для аналізу. Хочу зразу наголосити, що ви не повинні користуватися при аналізі свого графіка тільки одним timeframe. Ви користуєтесь абсолютно всіма timeframe. Для аналізу вам потрібно буде перескакувати абсолютно на всі timeframe, щоб ви змогли чітко визначити свою зону інтересу. Тобто зараз у мене відкритий timeframe 4 години. Що це означає? Це означає, що свічка, вся, допустимо, неважливо, яку я візьму, вся ця свічка з урахуванням фітіля, з урахуванням тіла, це є рух ціни за 4 години. Тобто 4 години ми бачимо мінімум, максимум ціни. Конкретно про що таке свічка, чому в неї є фітіль, чому в неї є тіло, я запишу окреме відео, зараз не про це. Тобто ми бачимо, що ця одна свічка – це діапазон руху ціни на протязі 4 годин. Якщо я натисну на 15 хвилин, то відповідно будь-яку свічку, яку я не візьму, це буде діапазон рух ціни за 15 хвилин. Тобто я візьму цю свічку, це діапазон руху ціни за 15 хвилин. І кожна, всі ці свічки – це діапазон руху за 15 хвилин. Я візьму свічку, наприклад, я візьму діапазон часу 1 година. Вся ця свічка одна – це діапазон руху ціни на протязі однієї години. Тобто з 13:00 до 14:00 ціна була в такому діапазоні. Тобто ви наводите на неї, знизу бачите шкалу часу. Навели на неї, бачите шкалу часу. Ставите 15 хвилин, навели на свічку, бачите 14:30, бачите шкалу часу. І абсолютно, тобто ви ставите 15 хвилин, всі свічки, які тут, це діапазон руху на протязі 15 хвилин. Навели 4 години, а абсолютно кожна свічка – це діапазон руху на протязі 4 годин. Для чого ми цим користуємося? Тому що, коли ми шукаємо наші зони інтересу, ми можемо, скажімо так, не побачити десь на якомусь із timeframe, тобто 15 хвилин, 4 години, можемо не побачити зону, яка нас буде зацікавить нас для того, щоб ми увійшли в позицію. Тому що кожен вхід в нашу позицію, він повинен бути аргументований. Ми маємо чітко розуміти, чому ми туди йдемо, може у нас там є якийсь ордер-блок, імбаланс, неважливо. Ми маємо чітко розуміти, наш захід в угоду повинен бути аргументований. Ми повинні знати, для чого ми це робимо.
Тому timeframe – це дуже важливо для роботи в трейдингу. Саме з timeframe, якщо ви навчитесь кожен timeframe аналізувати, ви зможете мати більший WinRAR. Ще саме основне, що хочу, щоб ви зрозуміли, є різниця, на якому timeframe ви торгуєте. Якщо, наприклад, ви знайшли зону інтересу, це є для прикладу, на 4-годинному timeframe, то відпрацювання 4-годинного timeframe буде набагато довшим по часу, мається на увазі, він у вас може зайняти 2 дня, 3 дня, 4 дня на 4-годинному timeframe, ніж якщо ви знайдете зону інтересу на 15 хвилинках, то зона інтересу з 15 хвилин, вона у вас може відпрацювати набагато швидше, може відпрацювати за день, може відпрацювати за 2 години. Але не потрібно зараз сказати, ну тоді я буду працювати тільки на 15 хвилинах, нащо мені на 4 годинах торгувати, адже я можу за день зробити позицію чи за 2 години, ніж чекати там, допустимо, 2-3 дня. Її різниця дуже велика. Поясню. Якщо ви на 4-годинному timeframe, скажімо так, чекаєте свій результат, наприклад, візьмемо 3 дні, але ви за ці дні отримуєте у відсотковому співвідношенні 40%. Ну, наприклад, це є приклад. Тобто ви чим більше timeframe і чим більше будете чекати, тим більше відсотків ви заробите. Якщо ми візьмемо наш 15-хвилинний timeframe, да, він від нас відпрацює, допустимо, за день, да, за 2 години. Але у відсотковому співвідношенні ми отримуємо тільки 10. Тобто набагато менше відсотків ми заробляємо. В цьому є різниця. Або ви, скажімо так, працюєте з більш меншим timeframe, отримуєте менші гроші, або ви працюєте з більш високим, довшим timeframe, але отримуєте більше грошей. Тут є вже залежить від вас, від вашої психологічної витривалості, тому що не кожен може сидіти, наприклад, тиждень в позиції, а комусь це комфортно, тому що не кожен може сидіти і моніторити графік, тому що якщо ви працюєте на 15-хвилинному timeframe, для прикладу, вам потрібно бути частіше за графіком, ніж коли ви працюєте за 4-годинним timeframe. Це головна різниця, яку я хотіла вам донести. Виникають питання, пишіть команді CryptoSweet. Всім солодкого дня!